Друзі, привіт! Щойно на відео ви бачили, яким був мішок після покупки. Він був повністю наповнений і здавалося, що там навіть забагато і на ньому не зовсім було комфортно сидіти. Проте гляньте, що з цим кріслом-мішком сталося буквально чуть більше, ніж за півроку використання, як всівся його наповнювач. І це, до речі, мішок більш з дорожчої серії преміальної, MrBean виробник, де говорили, що вони не так сильно сідають. Проте наразі він майже пустий, сідаючи, ти провалюєшся на дно і сидіти зовсім уже некомфортно. Тому ми купили ось такий наповнювач. І зараз спробуємо його додати і подивимося, чи його вистачить. Тут аж 50 літрів, але не все так однозначно. Можливо, його буде ще й мало. Добре, що у нижній частині його є ось такий замок, відкривши який ми попадаємо до мішка наповнювача, куди будемо додавати наш пінопласт ось такий. Отже, всередині мішка є ще одна ось така ємність, у якій саме є наповнювач. Дивіться, як тут, до речі, цікаво зроблено у верхній його частині. Цей внутрішній мішок ще на ліпках прикріплений до основи самої, для того, щоб не крутився всередині і тримав якусь форму. Приступимо до наповнення. Ось цей наповнювач, він дуже такий приємний на відчуття, його майже не відчуваєш, як, не знаю, у воді плаваєш. До речі, як відкриваєте, він чомусь сам випригує назовні, тому треба це робити разом, мабуть, щоб один хтось притримував в повітрі і повище піднімав бортики, щоб це не вилітало назовні. Додавши 50 літрів наповнювача, у нас вийшла ситуація трошки краща. Ну, навіть, я б сказав, значно краще, ніж була, бо вже геть було при землі. Але точно вам скажу, що можна було і більше. Можливо, навіть всі 100 літрів додавати. Сидіти зараз значно краще, комфортно. Але бачите, що запас ще лишився. Тому майте на увазі, купуючи такі великі мішки, це самий великий розмір його, що з часом доведеться докупляти наповнювач, і його потрібно більше, ніж 50 літрів точно. Я б сказав, 100 можна брати сміливо. Лайк, підписка, а з мене нові відео.